Періапікальні ураження при вітальній пульпі. Вітальна пульпа присутня в піднебінному корені. Вона була видалена одним цілим, зафіксована і піддана дослідженню під світловим мікроскопом. Гістологічні картини показують поширену кальцифікацію з островами вітальної запаленої тканини і відсутність бактерій. Біологічні факти. Періапікальне ураження, дифузія бактеріальних біопродуктів крізь вітальну сполучну тканину, частковий некроз пульпи.
Усім привіт! Хочемо вам презентувати новий набір тренувальних моделей від stomat podcast. Якщо ви хочете навчитися віртуозно відновлювати природну анатомію зубів, то ця пропозиція саме для вас. Демонстраційні 3D-моделі нижньої і верхньої щелепи, дві моделі для відновлення контактного пункту і 4 моделі першого класу за Блеком. Деталі в описі під цим відео.
Цей випадок підтверджує, що періапікальне ураження може співіснувати з вітальною пульпою в каналах. Некроз і інфекція були обмежені лише пульпарною камерою. Як завжди, робоча довжина була встановлена на апікальній констрикції. Через 2 роки спостереження радіограма показує повне загоєння перирадикулярних тканин з картиною послідовної твердої пластинки. Ці зображення показують випадок апікального періодонтиту, видимий на рентгенівському знімку, що підтримується некротичною інфікованою тканиною, обмеженою пульповою камерою, тоді як коренева пульпа залишалася вітальною. Цей маловідомий сценарій має значну перевагу для прогнозу. Бактерії обмежені ділянкою, яка легко доступна і дезінфікується. Біологічне пояснення підтверджує ці висновки, проливаючи світло на складний взаємозв'язок між станом пульпи та періапікальним захворюванням. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!